Всім привіт! Сьогодні записала коротеньке відео для вас, для того, щоб відповісти на питання, що треба робити, щоб волосся було густе і щоб не випадали волоси. Ви знаєте, інколи треба просто змінити шампунь, це саме просте. У мене був такий випадок, що була, це давно було, була така, скажімо, клієнтка в мене, яка звернулась з питанням, що робити, коли у неї випадало волосся. І я їй порекомендувала змінити шампунь, взяти наш, це наш мінеральний шампунь від випадіння волосся для такого активного росту волосся. Це натуральний мінеральний шампунь, дуже такий гарний в нього склад. Вона послухалась мене, придбала цей шампунь і таким чином спасла свої волоси. Ви знаєте, я завдяки цьому шампуню в свій час відростила дуже довге волосся. Хто мене знає, той пам'ятає мене з короткою стрижкою. Я так дуже давно ходила з такою короткою стрижкою і завжди хотіла відростити волоси, як, скажімо так, в дитинстві. І за досить такий короткий час я це змогла зробити, і я вважаю, що це завдяки нашому мінеральному шампуню. Він ось так виглядає, така ось туба, як зубна паста, така велика, 250 мл. В цьому шампуню, ви знаєте, дуже такий гарний склад. Тут є і масло іланг-іланг, саме таке дороге масло в світі. Є масло жожоби, розмарина, сюди екстракт ромашечки входить, травки, алоє. І саме цінне, що тут є натуральний пшеничний протеїн. Що він робить? Амінокислоти, які входять в цей пшеничний протеїн, вони дуже схожі з амінокислотами людини. І тому завдяки от саме цим пшеничним протеїнам цей шампунь, коли він попадає на кожу голови, він дуже так, знаєте, дуже гарно впливає на кожу голови, на волосся, і він проникає в такі глибинні слої і починає працювати изнутри. І він таким чином покращує кровообіг, і волосся починає активніше рости, скоріше рости. Ось така загадка цього шампуню. Цей шампунь можна використовувати всім членам родини, починаючи з маленьких діток, з нуля життя. Його можна використовувати не тільки як шампунь для волосся, а як і миючий засіб для всього тіла. Це дуже удобно, особливо якщо кудись їдеш, якісь відрядження чи на відпочинок, то не треба набирати багато баночок. Взяв одну, вона дієва, натуральна.
От такий в нас є шампунь, у нас є ще такий же і кондиціонер, точно в такий мінеральний кондиціонер. І тому, хто хоче спробувати, рекомендую, беріть пару, беріть шампунь плюс кондиціонер, не прогадаєте. Я рекомендую його усім, скажімо так, вашим членам родини, вам, всім тим людям, хто хоче мати, скажімо так, густе, здорове волосся, бо волосся нас дуже прикрашає. Все, на сьогодні все. Всім дякую, як завжди, я вам бажаю здоров'я та мирного неба. Пока.